Всім добрий день! Робимо відеоогляд на стан мотоцикла Honda CBR400R. Мотоцикл в такому яскравому червоному кольорі. Знімаємо в дуже високій якості 4К. Тож робіть стоп-кадр, роздивляйтеся все, що вас цікавить. Зараз обійду по кругу, а потім покажу більш детально кожен вузол мотоцикла. Дуже яскравий колір на сонці виглядає. Передня резина. Дивіться, такий стан. Майже нова. 18 рік резина. Будь ласка. 18 тисяч кілометрів пробігу на мотоциклі. Ну, тут диск як новий, буквально. Буквально. Радіатор. Дивіться, все як новеньке. Бачите. Тут все ціле, ні тріщин, ні подряпин. Бруд. Тут також кулька. І тут десь невеличка подряпина є. Тут все ціле. Далі дивіться. Бачите. Новеньке, все новеньке. Ніжка. Мотоцикл, до речі, вже на вихлопі. На прямоточній банки. Задній гальмівний диск мотоциклу, як бачите, з АБС. Також в гарному стані диск. Далі поїхав. Так, ось тут, бачите, наліпка, клей закипівший, залишився. Ну, неприємний момент, але він присутній. Ось так воно виглядає. Резина задня має такий протектор, також 18 рік. Бачите, класна резина. Ланцюг, зірка. Тут все ціле, тут також. Двигун з цієї сторони. Також все новеньке, все ціленьке, все в супер стані. Будь ласка, тут також все ціле, грузи руля, кулька курка, поворот, дзеркало, все ціленьке. Ніде ніяких подряпин немає, бачите? Будь ласка. Зараз заведемо. Один ключ мотоцикла.